Зачищали паї чи незаконно рубали. Днями екоінспекція Поліського округу повідомила про незаконну вирубку понад 250 сосен. Особи ймовірних порушників наразі не встановлені. Уже встигли підрахувати орієнтовну суму збитків, завданих довкіллю – понад 1 мільйон гривень.
Фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу виявили факт незаконної вирубки 254 дерев породи сосна за межами населеного пункту села Соломка Деражненської територіальної громади Рівненського району. Інспекція відповідно до статті 214 Кримінального процесуального кодексу України направила матеріали до Головного управління Національної поліції в Рівненській області.
Село Соломка належить до Деражненської громади. Її очільник Олександр Лукашець зазначив, що вирубка законна, адже це паї. Їхні власники мають право обрізати дерева на своїй території.
На тій ділянці, де екоінспекція нараховує теоретичні збитки, це ділянка приватної форми власності, а саме людські паї. Тобто земельна ділянка сільськогосподарського призначення, яка перебуває у приватній формі власності. І швидше за все люди там її приводять до відповідності згідно 35 статті Закону України про охорону земель, згідно якого там земельна ділянка має використовуватися за цільовим призначенням.
Цю інформацію підтвердили місцеві мешканці, яких ми зустріли дорогою до села Соломка. Ми бачили, що тут на кількох полях так само гілки порізані. Це люди паї зачищають?
Да, це взяли в оренду і орендатори типу чистять.
Ага, вони просто...
Там вони ріжуть, ламають, потім вони начистять, і воно там вирізав їх. Бо вони його потім спалять.
Ага, то вони просто дозволяють оце зачищене людям забирати. Цю інформацію підтверджує публічна кадастрова карта. Майже вся земля навколо села Соломка розпайована. Якісь ділянки в приватній власності і якісь у комунальній. Дорогою з Соломки ми помітили біля лісу машину, що вантажила дерева. Потім ще одну біля села Глажева. Місцеві мешканці не на камеру розповіли, що вирубка у цих краях – звична справа.
Привозять додому, нарізають, потім приїжджає машина, вони гроші дають.
Але якось так масово не бояться.
Ну, тут все рішається.
Чи покарають когось за вирубку дерев неподалік села Соломка, наразі невідомо. Якщо особи винуватців не встановлять, екоінспекція подаватиме у суд, аби збитки відшкодувала громада. Валентина Захарчук, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.